Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки. Вітаємо, друзі!
Кожної п'ятниці о 20-й годині ви маєте змогу знайомитись з однією науково-популярною книгою нашого оновленого книжкового фонду, що знаходиться у смарт-просторі. Відкриваємо захопливий світ нон-фікшн літератури разом.
Ростислав Семків. Як писали класики. Це абсолютно не посібник з написання хорошого тексту, як ви, можливо, подумали. Цікаво та захопливо автор розповідає, як письменники створювали свої шедеври. Завдяки йому ми маємо змогу заглянути за ширму того, як створювалися 1984, «Марсіанські хроніки» чи «Бійня номер 5». Перед нами відкриваються письменники, такі ж люди, як і ми, хоч і надзвичайно талановиті. У них такі ж проблеми, як і в нас. Агата Крісті страждає від нещасливого кохання, Рей Бредбері починає своє письменництво в бідності, а Мілан Кундера втікає від переслідувань. Як писали класики, справжня знахідка для книголюба. Вона трохи збиває благоговіння перед улюбленими авторами, і від цього вони стають зрозумілішими, простішими та ще ближчими. Після цієї книги мимоволі виникає думка скористатися порадами та почати писати. А якщо ви вже письменник, на мить уявити себе в одному ряду з класиками. Адже вони були звичайними людьми, яким просто вистачило терпіння відточити навички, людьми, залюбленими у світ, з бажанням розповідати історії іншим. Хіба ви не впізнаєте в описі себе? Ростислав Семків – український критик та літературознавець, директор видавництва «Смолоскип», викладач Києво-Могилянської академії та перекладач художніх і наукових статей. Література в житті Ростислава займає чільне місце, і він охоче ділиться своїми знаннями із читачами. До речі, пан Ростислав є автором ще не менш цікавої книги «Як читати класиків». Поцікавтесь!
Літературні вихідні у Козельщині. Проект подкастів Центральної бібліотеки.